Обіди холодні, несмачні і діти їх не їдять. Батьки дніпровських школярів скаржаться на харчування у школах.
Я не бачила. Я знаю, що він казав, ну, якщо фрукти, це круто, я вважаю, і він їв. А ось от казав, що капусту якусь дають, ну вона, мабуть, просто без нічого, то вона гірка. Оце він мені казав, що ну взагалом чула, що діти не все їдять.
Мама учениці першого класу вважає, що її донька в шкільній їдальні отруїлася. Коли сама намагалася потрапити до харчоблоку, її не пустили. Тож вона попросила дочку сфотографувати, чим готують дітей. Побаченим була шокована. На фото у ланчбоксах були брудні курячі яйця та гнилі фрукти.
Кормлять дуже-дуже погано. Розкажу приклад. Вчора були макарони. Макарони видно, що вони другого гатунку, вони всі розлізлись, нетоварного виду. Я просто сам працівник, який зараз знаходиться в декретній відпустці, я працівник харчової промисловості, який, розуміється на тому, як повинна бути їжа, тим паче дітям.
У школах запевняють, контролюють якість дитячого харчування щодня. Для цього є спеціальна комісія, яка складається з директора, відповідального за організацію харчування, представника підрядника та медичного працівника. За бажанням батьків до неї можуть включити представника батьківського комітету школи.
Кожного ранку приходить бракеражна комісія до їдальні, дивиться якість продуктів, куштує, да, дивимося санітарний стан їдальні, перевіряємо мило, тобто рушники, ну все, що потрібно.
Їжу у школах Дніпра тепер не готують, а доставляють уже готову у ланчбоксах. Розрахована на те, щоб дітям було зручно перекусити в укритті на випадок тривалої повітряної тривоги. Виграли тендери два постачальники. Готують за новими вимогами, які ґрунтуються на нормах здорового харчування, запевняють постачальники.
Соль є, вона обмежена, але вона є. Цукор є, він обмежений, але він є. Наразі ми думаємо, яким чином ми можемо і задовольнити 305 постанову по законодавству, а також долагодити нашим батькам. Ми спрашуємо, можливо, квасолю замінити на якусь іншу страву. Наприклад, завтра ми вже придумали, і буде так називаємо спаржева квасоля, яка може бути трошки легше.
За словами постачальників, меню для школярів складає Міністерство охорони здоров'я. Враховують, зокрема, необхідну кількість поживних речовин, групи харчових продуктів, які використовуються, та калорійність для різних вікових груп. Зі свого боку, в управлінні освіти кажуть, з технологією кейтерингу цьогоріч стикнулися вперше. Запевняють, на скарги батьків реагують.
Батьки пишуть, і зрозуміло, як об'єктивно, так і суб'єктивно є певні звернення батьків. Ми реагуємо на них своєчасно, спілкуємося з підрядниками, з постачальниками І є гаряча лінія постачальників, тому що дві фірми, два постачальники у нас обслуговує школи, і та гаряча лінія, ідуть уже дзвінки і до них, тому вони також реагують.
Мне кажется, это современный новый подход, причем в сложившейся ситуации, когда есть новое требование к кухне в плане готовки, тревог и так далее. Может, есть вот, конечно, какие-то нарекания, но, по-моему, реагируют люди должным образом на это.
Тим часом постачальники шкільних обідів запевняють, враховують усі побажання батьків, щоб діти у школі були ситі. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.